Всім привіт! Пізня весна на підході, і ми продовжуємо пересаджувати минулорічні рої у вулики. Осипаються груші, ось-ось заквітують яблуні. Так, так, саме зараз пересаджуємо ось цю колоду у вулик, тому що е, ця колода мені потрібна для ловлі роїв. Ловля роїв, вона не стільки для прибутку, стільки як вид задоволення, можливо, навіть вид спорту. Ну а що, рибальство чи полювання – це вже визнані види спорту, а чому про роєловство не віднести до такої, до такого роду діяльності, я не розумію. Можливо, можливо, дуже скоро ми почуємо такий термін, як спортивне роєловство. Так ось, для спортивного роєловства мені потрібна ця діжка. Для цього я пересаджую, пересаджую сьогодні цих бджіл у вулик. Підставлю другий корпус ось цьому райку. Ну і, можливо, можливо, мої клієнти дочекаються сьогодні е, чергову порцію рідкого сотового меду. Тара вже є, а тара, <laughs> тара це вже початок. Ну і ось так у мене стоїть на тачку з колодами моя сапетка. Сапетка вимазана з глини, з глини. Як я її вимазував, як я її замовляв, робив. Це все в мене є на каналі, хто не бачив і цікаво це ці, цією темою, може пошукати відео, відео виставлені цим роком. Ось така в мене сапетка. Я ще не вирішив, де буде ляток у мене, чи, чи в самому низу, чи може посередині. Всі фото і картини показують, що, що ляток повинен бути посередині, а мені чомусь подобається більше ближче до низу. Ну, подивимось. Ось така сапетка поруч із колодами. Починаємо працювати. Найперше, най, найпростіше, це я дам зараз другий корпус ось сюди, в оцей райочок. Райочок вже займає повний рутівський корпус, почав розширення до гори. Ось так. Зараз я дам їм другий корпус під низ і все. Фух, корпус, корпус я підставив під низ, але я можу, мушу сказати, що мушу визнати, що цей, цей корпус найважчий із тих, яких я підіймав, а я вчора е, підіймав немало корпусів на лісовому точку. Так ось цей точок колодний, який стоїть поруч з болотом, тут корпус найважчий. Е, морози морозами, дощі дощами, а взяток по розпису. От це, це добре. А зараз переходимо до найсерйознішого завдання. Треба вирізати отут язики, повирізати мед і якось прилаштувати це все до вулика. Будемо пробувати, подивимося, що в мене вийде. Так, знімаємо кришку. Я, чесно, чесно кажучи, навіть не маю уявлення, як мені правильно до цього всього діла підійти.
Як мені до цього всього діла підійти, повно, повна трута. Можливо, можливо, треба в першу чергу задовільнити бажання трудящих на рахунок сотового меду, щоб потім мед не біг у мене по долівці вулика і я не зрібав його із долівки. Треба намагатися вирізати якомога більше медових язиків. З цього і почнемо. Ні, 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 почати треба із гарного продимлювання сім'ї, щоб спустити якомога більше бджоли на низ. І ось такі медові соти у мене залишаються без бджіл. Так, зараз я... У мене нема помічника і встановити камеру тут нормально не можу, тому я камеру виключаю і покажу лише, що в мене, що в мене вийде із цієї всієї затії. Ось такий медок. Так, ну ось такі цукерки сотового меду у мене виходять. Мед, як бачите, повністю, повністю рідкий, без будь-яких ознак кристали-, кристалізації. І я вам скажу, що тут немає ні каплі, ні грама цукру. Я їх не підгодовував взагалі ніяк. Від слова зовсім не підготовував. Це мед, який нанесли бджоли, скоріш за все, минулим літом. Ось такі цукерки нарізаються. Так, ну що сказати. Перша частина марлезонського балета виконана. А як виконати другу частину, я тут від-, відчуваю якусь повну безпора-, безпорадність. Але щось буду робити, а що? Нічого мені більше не залишається, як щось робити. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. От такі язички. Це на-, це називається не пересадка, а перевалка. Сподіваюсь, сподіваюсь, що ма-, матці поталанить. Це називається вже не, не пересадка, а стовідсоткова перевалка. Розгром пов-, повний, <laughs> повніше не буває розгрому. Так, а ось, а ось і перга. Бджоли звиш-, звисають капшуками. <laughs> Схоже, що в них є якийсь відсоток генів темної лісової бджоли. Звисає капшуками із, із язиків. Так, ставимо, намагаємось, намагаємось ставити отак от вертикально, щоб було щось схоже на їхнє природнє гніздо.
Ну що ж, а зайві, зайві соти я буду збирати в баночку. <laughs> Зайві соти, зайві соти, як зайві деталі у збирача якогось механіка, <laughs> так погано, так у мене у вулику залишаються зайві соти медові. Ну що, зайве є зайве, не пропадать же. Ну що сказати, судячи з того, що бджоли вже йдуть в колоду, судячи з цього, е, в колоду, в вулик, е, матка, скоріш всього, в вулику. Вони на початку йшли тільки в колоду, вона ось поруч стоїть, і вся бджола йде, йшла в колоду, незважаючи на те, що на місці колоди стоїть вулик. Зараз ситуація змінилася. Ось так повні два корпуси вулика на півукраїнській рамці. Виходить повний корпус на десять рамок, тільки одних язиків із розплодом, мисочками вже там і медом. Зараз я доріжу, доріжу залишок, висиплю залишок бджіл в вулик і накрию його третім корпусом, але цей третій корпус буде вже з рамками на піврамку українську. Ось так у мене і щось то виходить. Ну що, ось і все, що в мене вийшло. Діжка порожня. Всі бджоли перейшли із стінок. Навіть не потрібно було вибивати, просто поставив наверх вулика і бджоли перейшли. Із діжки вулик це означає те, що матка все ж таки у вулику. Не знаю, в якому вона стане, стані, але вона у вулику. Діжка готова. Вона вже тут так прополі... запрополісована, так вся, вся в таких зачатках язиків, що не треба сюди більше ні рамки ставити, нічого. Просто сама по собі діжка і є вже приманкою для бродячих роїв. Ну, а я сюди ставлю зверху ще один корпус на виріст. Хочу зазначити, що цей райок вже готувався до роїння, оскільки, оскільки я не міг зняти. Такі були миті, що не до камери було, але, але мисочок, мисочок було ну, дуже багато. Так, бджоли трохи роздратовані, але нічого, працюють, повертаються вже в свій новий вулик. Тепер їм є праця і робота до, на всі холоди, на всі похолодання. Я тут такого їм натворив, що їм відстроювати і відстроювати вистачить на всі похолодання і не думати ні про яке роїння. Ось така краса в мене вийшла. Сапетка ще чекає свого часу. Він прийде дуже-дуже скоро. Діжка знову спіймає величезного роя. Ну, а я вам всім дякую за увагу та терпіння.